Ніна Демиденко – пожежна рятувальниця двадцять шостої пожежної рятувальної частини селища Романів. Працює у Де Ес Ен Ес з дві тисячі сімнадцятого року. До дві тисячі двадцять четвертого року обіймала посаду диспетчера. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого стала пожежницею. Ніна розповіла кореспондентам Суспільного, яким був її перший виїзд на гасіння пожежі.
Надійшло повідомлення, що пожежа, господарча споруда, є загроза житловому будинку. Я ще е, приймала дзвінка, ну, по телефону, і на планшет прийшло повідомлення, хлопці собираються, а я як по своєму старому, думаю, що це мені ще треба приймати дані. Вони вже вдіті, а я за свої речі і побігла в машині, вдівалася, і ми поїхали на виклик. Було страшно. Я думала, ну як я взагалі це маю, що я маю робити. А хлопці мене підтримували, говорили, що все буде добре, не хвилюйся, ми тебе всьому научимо, допоможемо.
Ніна сказала, що хвилювалась на першому виїзді, проте команда її підтримала і вона впоралась із завданням.
Пожежа в селі Врублівка, вогнем було охоплено, ну, всю вже споруду. Подали ствол Б, я допомагала підносити шанцевий інструмент, підтягувала рукавну лінію, допомагала в розборі конструкцій. Ну, а при кінці мене обмазали, начальник караула Таратасюк Володимир обмазав, мене посвятили в пожежного рятувальника, сказали, що ти вже пройшла хрещення бойове. Щоки, носа, все, все обмазали сажею.
Олександр Коцюбко, головний майстер-сержант двадцять шостої пожежної рятувальної частини селища Романів, каже, що Ніна старанно виконує свої обов'язки.
Перший виїзд в неї був, дуже переживали, коли рухались до місця події. Старалися не навантажувати роботу, щоб зразу не злякалася. Основну роботу хлопці виконували, а вона допоміжні роботи виконувала. Вона слабша, але раніше ми виконували двох, а це вже трьох виконуємо цю роботу.
Треба бути готовою до всього. У мене нема такого, що в мене там паніка, істерика, я розумію, що це робота. Потрібно морально, психологічно і фізично бути підготовленому. Це для мене тепер саме найголовніше. І я люблю свою професію.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.